Дай Боже бадьорого і натхненного світлого нового дня. Живемо, не здаємося і рухаємося, розвиваючись із утіхою. Сьогодні навчає нас Слово Боже, а саме навчають нас псалми, зокрема, 7-й, 8-й псалом і багато інших, які завершуються завжди хвалою. Тобто, сам принцип дуже файний на сьогодні, нехай буде для нас уроком, коли там псалміст розводиться, там: «Боже, де ти є? Боже, там, покарай моїх ворогів, Боже, промовляй, Боже, чому мовчиш?» Звертається до нього так, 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 а потім в кінці: «Але я все рівно славитиму Господа», або «Тобі, Господи, хвалу віддам», або «Ти ж, Господи, бережеш нас, Ти моя твердиня». Тобто завжди завершує таким упованням на Бога, опертям на Бога і прославою. І це так файно підказує нам, брати і сестри. Ми можемо зірватися, ми можемо не витримати у якихось своїх викликах, ми можемо справді не витримати у різних атаках, і ми можемо десь зірватися, не стриматися, скажімо так, гостреньке слівце сказати, але все ж таки завершити завжди треба примиренням з Богом, звеличенням Бога і Його прославою. Як би там не було. І це така підказка, може, на якийсь певний етап, наприклад, на перебування вдома, на роботу, або там, або, наприклад, на завершення цілого дня. От є цілий день, і я там протягом дня може бути різне. В кінці швиденько роблю іспит сумління і такий: «Але тобі, Господи, хвалу віддам. Але ти, Господи, дивне Твоє ім'я, і нехай буде прославлене по всій землі та й у моєму такому дні і житті. Але, Господи, на Тебе уповаю, і Ти моя опора». Тобто, як би не завершився день, як би не завершився період, як би не завершився якийсь час, чи якийсь інший відрізок нашої діяльності, чи нашого побуту, буття, то аби ми завжди мали відвагу прославити Його, визнати Його ім'я, і треба би, щоб ми завжди мали відвагу дійсно на Нього опертися. І тоді будемо схожі на тих, хто псалми писав. Ого, самі будемо як псалмісти. Тому будьте благословенні, файного вам дня. І як би він нині не пройшов, заверште його або прославою, таким, або упованням, або таким опертям на Бога, якому слава і належить. Майтеся файно, мир вам!